О-о-о, а де ти бачиш, що воно є?
Що?
О-о, о, о.
Ну, зліва.
Я, кстати, попав під е, китайську пропаганду.
Може. Ні.
Що, я дивлюсь китайську пропаганду взагалі.
Це не добре. Всім привіт! Сьогодні будемо вас переконувати, що лунго — це краще, ніж еспресо, принаймні для домашніх тачок типу Delonghi Dedica E C шістсот вісімдесят п'ять та схожі моделі Dedica. І будемо це робити на новій Ефіопії натуральної обробки Сідамо. На себе.
Да.
На себе.
Нова сідамка. Теж добра новина.
Замість Гуджі буде Сідамо.
А, завжди натуральна сідамка. Ух ти, ух ти, ух ти.
Натурально.
Це цікаво, це цікаво.
Ну. Я не буду показувати смаки тобі.
Да, зазвичай вона мита, а тут, а тут натуральна.
Так, так. Що будемо робити? Давайте почнемо з того, чому це прекрасно.
Чому? Бо я не згоден. Давай, розказуй. Я буду, я буду скептиком сьогодні.
Давайте.
Я буду такий, що типу.
Це тачка, яка має, по-перше, pre-infusion.
Угу.
Обов'язково, який не можна вимкнути. Це вже проблема. Тому що ви не знаєте, як воно протікати буде, трохи важче налаштувати, як на мене.
Угу.
І по-друге, після pre-infusion у вас таблетка розмивається і починає текти дуже швидко зазвичай. Або на цій тачці, якщо ви налаштуєте еспресо, ну, вона або буде не протікати і вимкнеться. Просто, типу, я не буду працювати, помпа вмикається і все.
Ну, бо дрібний помел просто.
Так, так.
Да.
Або, ну, ідеальний помел знайти важкувато, щоб воно прям почало продавлювати, але не настільки швидко текла рідина.
Це правда. Да. З цією тачкою це дійсно так і є.
Це прям нереально.
Бо попло... Як пломба кажу, по... Пу! Як її помпа? <laughs> Вона слабка тут.
Пімпа, пімпа.
Пімпа. <laughs>
Так от, але це не єдина проблема. Після цього в нас немає three-way valve. Це така трубочка, яка видає соленоїд такий.
А, да, да, все зрозумів. Да, нема.
Нема. Тобто у вас немає триходового клапана, який буде скидати тиск з групи. Тобто у вас тут буде залишатись велика кількість води, яка буде продовжувати протікати.
Повна вода.
Тобто у вас зупинка шота – це витягування чашки.
Саме так.
І це проблема, тому що в еспресо, якщо ми робимо дванадцять грамів закладку, ну давай чотирнадцять ми будемо робити двадцять вісім.
Угу, угу.
Але щоб зупинитись на двадцять вісім, це нереально.
Треба бути героєм дня, там, підставляти руку під гарячу воду, доставати щось і дуже швидко це робити, і вчасно це робити, це важко.
Вчасно це нереально. По-перше, вам треба, ну, <laughs> це дуже важко.
Коротше, тачка, вона тому й, тому й дуже дешева, що от зекономили на оцим three-way клапані, на всьому, коротше, на піддоні, да, на всьому.
Угу. Угу. На піддоні, на всьому, да. Ми піддон прибрали, просто верх не влазить.
На помпі, помпа слабенька.
І ще важко з вагами це варити, тому що обов'язково треба з вагами. Ви по часу, ну, volumetric тут є, вона Має повторювати дозу, але Volumetrics навіть на сказ Dream пі ай ді працює не дуже чітко.
Да, ну, волюметрику довіряти.
Угу. Гравіметрикс наше все.
Да.
Щоб ви зрозуміли, це гравітація, гравіметрикс – це ваги. Volumetrics – кількість рідини.
Саме так. І от просто уявіть, от ви хочете зробити ідеально двадцять вісім грам, вам треба вчасно витащити тачку, але при цьому у вас ваги, і ви витаскуєте тачку, у вас все лється на ваги.
Тепер ви вивчили все.
Вам треба з вагами витаскувати.
Саме тому я зробив ось так. Жух, робиш з вагами, витаскуєш для іншого портофільтру, тому що це з, ну, трошечки не, не влазить.
Да, да. <laughs> Ага. Подожди, а де той звичайний?
Ти хочеш з ним варити?
А що? Чи ми по-людському? По-людськи будемо, да?
Ми будемо нормально, тому що чому, чому в епізод?
А ти просто достав ту прешурайз ту фігню, да?
Ні.
Ну, ту дірку.
Ні, ні.
Вона залишилась?
Давай.
Давай покажемо. Ну да, якщо у вас така тачка, дев'яносто п'ять відсотків вірогідність, що у вас такий портофільтр.
Вірогідність зварити лунго на Volumetrics суттєво краще, тому що у вас ширший діапазон для помилки.
Більше...
У вас просто немає такого, що вже настільки сильно зміниться смак через, смак через п'ять-десять грамів.
Да, це правда, це правда. Так і показуй, що там.
У нас є кошик не крема сито, а звичайний.
Ну, так я ж кажу, ти кремасиду достав.
Ні, я достав цю теж.
Ну.
Це пластик, який заважає нам вставити оце кремосито. Тут є отвір, який прикручується, ми його не закриваємо нічим, але воно все одно працює.
Угу.
Але...
Воно ж таки з трьох дірок буде тягти, да, трошки.
Ні, ні, не буде. Да, воно, ну, це єдине, що.
Коротше, єдине від... Кор... Що хотів сказати? <laughs> У мене ще сьогодні погано з речовим цим. Ох, воно вставляється важко.
Да, це єдине, що. Але чому ми замінили попередній портофільтр на рідний і дістали цю пластик? Тому що <laughs> не буде потреби тримати його.
Чому?
Він не вилітає вже.
А, це не вилітає, зрозумів.
За рахунок, я так думаю, за рахунок пружини, воно, ну, важче йому прокрутити, а це суттєво впливає
Ну, думаю, що да. Я б все одно перетримував, мені страшно, але...
частково. Ну, ми подивимось, якщо воно почне рухатись, ну, тут тримає прям нормально.
Я схочу, да. Або ти. Угу.
Зараз ми будемо робити чотирнадцять грамів, давно не робив з цією помилкою чотирнадцять, дванадцять робив. Тому сьогодні ще нова кава. Давай. Один. Один і один. На дванадцять грамів один нуль було.
Один і один.
Угу. Ти, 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 ти.
Все, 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 перепрошую. Вибачте, сеньор.
Еспресо — це про точність. Тому зараз буде точність. Я би пролив трохи водички, чашку якраз вхлеснути.
Та нащо ти так тримаєш близько, що...
То що, яка різниця? А, от того й тримаю близько, що воно капає.
Та все, все. Та нормально. З цим сетапом є один лайфхак. Почав говорити як озвучка.
Який? Давай.
<laughs>
Який лайфхак має цей сетап?
Ось. <laughs> Все.
Серветочний.
Да.
Ох, і лайфхак.
Ні, це реально лайфхак.
<laughs>
Вам не треба мати
Кого?
піддон.
Піддон?
Да.
Та він там не надо, він так для галочки той піддон там існує.
Зараз ми налаштовуємо еспресо. чотирнадцять грамів.
Ой, я ж каву не цього.
Що це його? Та зараз змалюю і понюхаєш.
Не оцінив.
І ми будемо заварювати з фільтрами. Чому ні? Я люблю з фільтрами.
У.
Значно збалансованіша кава буде, і це буде додавати нам плюс тридцять к респекту від бариста з кави. <laughs> Напевно, я не знаю.
Навіть бариста з кави скаже, що ви сноб кавовий, чи ти їх вирізав?
п'ятдесят один міліметр.
Ні? <laughs>
Є спеціальна, яка вирізає, можна купити за одну, за одну гривню, ні, за одну гривню купити величезний фільтр, нарізати собі двадцять.
Ну да, з аеропреса, типу. А, ну да.
Ну, півтори гривні, півтори.
Ну нащо з аеропреса, якщо можна реально взяти оцю під...
Якщо можна по п'ять гривень купувати, нащо? Якщо можна в двадцять разів дорожче.
Ні, а скільки набору? сто штук тут, да?
Та, да, десь так.
І скільки він коштує?
Та я не пам'ятаю.
Ну, немає дорого коштувати. Це ж, ну...
Та ну, до двох гривень штучка.
О, чого дорого коштує?
До двох. Ні, та ні, ну менше.
Ну, на мій погляд, такі фільтри не мають коштувати от, гривну, більше, ніж гривня за фільтр.
Так, я, я реально не пам'ятаю, це давно було. <laughs> Вже епізод про фільтри був там мільйон років тому.
Ну,
В минулому столітті. Трошечки в нас нечесно буде, тому що перший шот з холодного ріжка, я його не хочу прогрівати. Алюміній.
ну, ми налаштовуємося.
Да.
Піде і так.
Хто його знає, що воно налаштується з першого разу.
Ну, от що от незручно з, ці, з цим портофільтром.
Та нормально.
Оці от штучки стирчать вам в стіл і темперувати не дуже зручно.
У мене є спеціальна.
Да, обов'язково треба якась така штука тканина.
Та можна станцію просто мати. <laughs> Темперувальну. І буде все взагалі.
Ні, ну мати темперувальну станцію і таку тачку.
Це круто. Що? Що ти починаєш?
Там темперувальна станція, як тачка коштує, йома.
Дивись. Раз і потім витягнеш.
А як я витягну, якщо воно все перекинеться?
Ні.
От так от якось, ну.
Так, да.
А там кліренс є якийсь? Можна було ще нижче.
Можна, ну тут мені нема чим. Так, давайте чотирнадцять двадцять вісім на двадцять двадцять вісім витягнеш.
Постараюсь, ладно, я готовий.
Класний шот. Ідеально. Ти не тримай поки. Ух, як я. Давай все. Давай, все, все, все витягуй. Є.
Важко. О, чітко.
двадцять сім і дев'ять. Це просто перфектно.
Чітко, чітко.
Бачиш, як класно? Я не можу передати, наскільки це крутий збалансований шот. Я фільтр зверху забув.
Ну, двадцять вісім показує.
Я забув зверху фільтр, да? Да, забув.
Який фільтр?
Зверху.
А, та пофіг.
Подивіться на крема.
Да, гарні.
Та тут, тут гарні. Найкращі, які ти бачив за...
Да, стійкі, диви, отак от роблю, о, тільки зараз зламалися.
Ну.
Хороші, хороші крема.
Ти випий, випий, скажи, що свіжа кава.
Проблема з еспресо, що треба робити завжди два сьорба.
Та один великий роби.
Ой, хороший. Хороший.
Хороший це... Наскільки хороший?
Дуже хороший. Солодкий, класний.
Це збалансовано, це хочеться пити?
Да, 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 сто відсотків. Я б випив. Просто я напився кави.
Угу.
Не мо-, ні, один сьорб не працює ніколи. От, ну, особисто для мене.
А що ти?
Мене колись навчили.
Все? Ще будеш? Ще будеш?
Я б хотів, але я вмру.
Чи, чи вже? Та нормально, давай.
Ох. Ну ні, я вмру. Все, він мене хоче вбити, помогіть. Оце от.
А, давай смаки.
Ладно, прийдеться, блін. Це стало.
Та можеш сплюнути, що ти. Смаки. Все, не пий.
А я еспресо розшифровувати не вмію взагалі.
<laughs> Все, програв, давай, далі. Я трошечки збільшу помил. Зовсім трошечки, бо по балансу все класно, да?
Да. Да.
Я на одне ділення це дуже мало. Але поки.
Ти мене от...
Коротше, Артем сказав, що він не може розшифрувати смаки.
Ні. Це не от не звичайна Ефіопія якась ніби, ну, на смак.
Навіть і близько нічого не знаєш.
Ну чому мені горішками віддає, я не, не розумію.
Ну, тому що вони, може, і є.
А може і немає.
Горішки, мигдаль, мигдаль.
Зачекай. чотирнадцять на чотири. п'ятдесят шість?
Да. А що?
Ти просто фільтр зверху не поклав.
А, лунго.
Так.
Хе. Лунго, да.
З кавомолкою Кіно це просто перфектно налаштувати еспресо на такій тачці. <laughs> Просто зробив шот, і він готовий, ідеальний.
Дуже швидко.
Я цю каву не заварював.
А ти чого не спробував?
Нащо мені? Ти ж п'єш.
А. Ну, наступне ти скуштуєш.
Ні. Ти будеш зараз е- казати, що за дескриптори.
Ну, лунго буде легше, я думаю, якось відрі...
Ха-ха-ха.
зрозуміти де що.
Це, це є фішечка лунго.
Можливо, я так думаю. Я його, до речі, не пив двісті мільйонів років, я дуже давно.
Смачний лунго ти не пив ніколи.
Скоріше за все. Скоріше за все.
Поклади туди, поклади туди його, щоб туди серветку.
А?
Подивись, як воно класно, а, працює. Не треба зливати піддон. Воно не зацвіте.
Да. Протер просто і все.
Угу.
Я ніколи не любив лунго, чесно признаюсь. Ніколи.
Тому що я роблю найкращий у світі лунго.
Рістретто не любив, лунго не любив, нічого всього не любив.
У наступний епізод буде про рістретто. Коли ми купимо тачку еспресо.
Не любив.
Можете стати спонсором і отримати п'ятнадцять відсотків знижку на каву кожного місяця. Оновлюється купон.
Угу. Нічого собі.
І тоді ми зможемо в наступному епізоді зняти про рістретто, тому що тут рістретто не вийде. Але зараз Артем скуштує найкращий лунго у своєму житті і перейде на лунго, тому що це дійсно того варто. Так?
Да.
Що?
Слухай, ну не дарма у всіх кав'ярнях третьої хвилі більш-менш пристойних прибрали з меню рістретто і лунго. Взагалі повністю. Його ніби не було. Нащо?
В них прибрали американо, що про них казати? Що про них казати?
Крайнощі? Нащо крайнощі, якщо є еспресо, золота середина.
Що про них казати? Та-та-та-та, зачекай, зачекай.
Бастіон смаку.
Запам'ятайте ці слова, давай варимо п'ятдесят шість.
Бастіон смаку.
Ну, про всяк випадок.
Моя задача достати.
Я достану, не треба.
Достанеш?
Да.
Ну хорошо.
Дивись, ріжок не вилітає. І це величезний плюс лунго, тому що він не вилітає навіть з тим ріжком.
З трьох дірок тече.
Да, тепер трьох.
Ой, який смачний шот.
Лунго це щось. Це от воно, наскільки я пам'ятаю, схоже на гейзерку чуть-чуть.
тридцять одна секунда.
п'ятдесят шість ровно там.
Зачекай, зачекай, не дивись, заплющ очі, заплющ очі.
О. Так я вже бачив, що мені дивитися.
Подивіться на цей витвір мистецтва. І давай по... Та в інший бік на себе.
Я це не вмію. Ну що ти, як ти мене.
Бачиш, які крема?
<laughs> Да, крема круті.
Крема які, а? Я трошечки збільшив помел. Трошечки зовсім. Один division. Риска.
Гарно.
Та ти випий гарно. Ну, вона гарячіша. На що ти ставиш?
Конечно, гаряче. А, а що?
Та на стіл став.
Диви, диви як.
На, на стіл став.
Та там капелька, воно зараз буде стіл грязний.
Так ось, дивись. Раз. Капелька твоя.
Все, нема капельки.
Прибирайся.
Пахне схоже, до речі.
Смачніше.
Не думаю.
Більш ароматично.
Я думаю, що ні.
Та. Кіну вражає. Два шоти з двох. Не втрачайте каву, збережете труд фермерів. І багато тих, хто приймає участь в виробництві кави. Природу теж беремо, що вона не дарма все виростала.
Ну, тут вже гірчинка з'явилася. Її не було.
А, ну, а тут може бути, є дескриптор один.
Ну,
Ні, та можна просто помилу збільшити.
в еспресо гірчинки не було. Тут гірчинка є.
Прогріли. <laughs> Портофільтр, да.
Прогріли. Ну, це така характеристика лунго, що зазвичай так я пив.
Та випий, випий, випий. Ні, ні.
Я два, два, два ковтки зробив.
А тридцять секунд просто багато. Я, здається, двадцять вісім робив, двадцять п'ять.
Ну, може бути. Коротше, по смакам плюс-мінус те саме, тільки воно більш легке, ну, понятне діло, води більше.
І?
І, ну що, і все.
І розрізняються смаки.
Та ні. Ну да, воно стало трошки гірке.
А ти подумай про смак, що там є. Flavor, дескриптор.
Те саме вообще. Те саме, тільки
Артем, Артем зламався. Як, як вимкнути Артему мозок? <laughs> Дайте еспресо.
зроб... Лунго мені зробіть або еспресо, да я... Я просто буду насолоджуватися. Або плюватися, в залежності від як ви зробите.
Що, що там? Зварити полегше?
Та ні.
Та чого ні?
Блін, я не знаю. Що там? Розказуй. Я не знаю.
Та ні.
На, ти спробуй.
Я пробую це. Там вода вже.
Давай. А, да, точно. Давай, успіхів тобі.
Ти не правий, це не гірчинка.
А що?
Ти прочитаєш, зрозумієш, що це. Дуже м'яка кава. Солодка, м'яка. М'яка прям взагалі круто.
В еспресо не було.
Це тачка так надоварює. Це круто, Бурунді нагадує трохи.
Кстати, ти згадав, да. Дійсно.
Бачите? Як? А зараз він ще побачить ці смаки. Звісно, вони вказані для,
Для фільтру? А.
ну, більше для капінгу. В цьому варіанті, на жаль, вісімдесят п'ять балів, або так.
Ну, да, давай. Давай буду дивитися. Персик в шоколаді. Темна слива.
Шоколад.
Помело.
Шоколад.
Да, да, да.
Зафіксуй. Персик в шоколаді. І, і чай улунг.
Помело.
Улунг якраз, ну, все тут є.
У лунго, да, типу?
Угу. Воно проситься просто. Помело. Ну, тому що це еспресо, ти його не відчуєш. Ну, ну, ну,
Угу. Ну, до речі, слива, я про неї думав, але я так сумнівався.
темна, темна слива.
Да.
Це, це інший вид сливи. Тому що...
Я не люблю казати, коли я не впевнений, але я, чесне слово, я думав про сливу, то що вона мені щось нагадує.
Але шоколад, персик в шоколаді.
Да.
Ну, благородна кава, дуже м'яка, дуже м'яка. Прям п'ється ідеально. Заходить от лунгу ідеально.
Ні, вона смачна, смачна.
Я, я собі в гейзер візьму.
Але я лунго все одно не люблю.
На цьому все. Дякую. Я не знаю, як це можна не любити. Спробуйте, напишіть в коментарях, що Артем не правий, це тепер найулюбленіша кава, але ні. Ми зробимо ще один тест.
Ще один тест?
Угу.
Давай. Та смачно, ну просто ну, не моє.
Зачекай. Зачекай.
Не моє. Як рістрето. Теж я його не, не люблю. Я розумію тих, хто любить ристретто, це дуже насичено.
Та...
Це аж б'є, це змушує людину прокинутись.
Ні, зачекай, зачекай, зачекай. Не. Не хитай. Ось так. Зараз буде тест на повторюваність.
Давай.
Це найважливіше. Тому що ми зараз будемо варити без ваг.
А, ти хочеш, а потім...
Артем не злякався.
А потім, а потім ти хочеш заміряти, да?
Волюметрикс. Волюметрикс, да, на ваги поставимо. Чашку зараз поставимо відтаримо. Але чашку треба. Беремо фільтр, тому що ми робили з фільтром зверху. Знизу, знизу, зверху не робили. А якщо додати фільтр ще і зверху, це прям буде ще збалансованіше.
Лакшері.
Хоча воно зараз не вимивало таблетку, на диво. чотирнадцять грамів прямо ідеально, подивись.
Угу.
І темпер подорожує прям, ну, перфектно. До обідка трошечки нижче.
Да, як треба. Краще не зробити.
Залишається місце для води. Жух. Я не пам'ятаю, скільки чашка важить.
Та зараз перевіримо.
двадцять чотири, двадцять п'ять, трохи довше. Жух. Ну, це та сама краса.
Да.
двісті двадцять дев'ять.
А скільки кави ви п'єте за день?
В Артема вже восьма чашка, якщо що.
Бом-бом-бом-бом-бом-бом.
Не пийте стільки, <laughs> забагато.
Бом-бом-бом-бом-бом. Що не зробиш, да?
Да що, спльовувати можна, на що ти п'єш? Це ж експеримент. І, до речі, лунго довше залишається гарячим. А це суттєвий плюс. Що?
М. Це навіть краще, ніж попереднє. Вона більш м'яка стала.
Ні, краще. Та вона і була м'яка. То, ти...
Гірчинки вже майже нема.
То в тебе після води нормально працюють рецептори.
Думаєш?
Да? Вона і була м'яка. Не буду ж тобі ж. Так. До останньої краплі, щоб бути перфектно.
От, от, оце було прямо, от, ну, ну,
А? А, тепер Артем любить лунго. І записуйтесь до клю-, клубу лунго ловерів.
лунгістів.
п'ятдесят два і шість грама.
Луногологів.
Тобто це прям...
п'ятдесят два і шість, тобто трошки менше, ніж той раз.
Так. Так, ну... Трошки. Я витягнув раніше, може.
Угу.
Ми ж не програмували, що я одразу витягую. Я ж трошки після цього там.
Ну, повторюваність є, да, є.
Повторюваність дуже крута. І це найголовніше в лунго для таких тачок. Можна один раз налаштувати і варити без ваг перфектно.
Ні, ну лунга це смачне, смачне, ну, спору нема. Але еспресо я люблю все одно більше. Тут, ну, ти не переконаєш мене, ну, не, ну ніяк.
Та не, не більше, не більше, та ні. Дякую за перегляд, дякую спонсорам і до зустрічі.
Щастя і здоров'я.